Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися простим рецептом приготування капусти з фаршем. Нарізаємо ріпчату цибулю півкільцями. Також потрібно подрібнити часник або можете вичавити через чеснокодавку. Тепер нарізаємо моркву, я нарізаю соломкою. Нарізаємо також соломкою перець болгарський. В сковорідку велику наливаємо олію, викладаємо туди цибулю, моркву, обсмажуємо буквально 3-4 хвилини на середньому вогні, періодично перемішуємо. Сковорідку обирайте з високими стінками або будь-який інший посуд, в якому можна тушкувати. Також нарізаємо помідори півкільцями. У мене помідори невеликі, тому я їх нарізала півкільцями. Якщо у вас великі, то тоді на четвертинки. Також потрібно посікти капусту, трошки грубше, ніж на салат. Коли морква з цибулею трошечки зм'якне, вкидаємо туди помідори та болгарський перець, перемішуємо, протушковуємо 3 хвилини і всипаємо сюди спеції. Додаємо сюди фарш, перемішуємо добре з овочами. Продовжуємо перемішувати періодично і готуємо на середньому вогні ще 4 хвилини. Після чого додаємо сюди решту спецій і додаємо білокачану капусту. Якщо немає відразу можливості добре перемішати, то тоді прикрийте кришкою ще на 2-3 хвилини, капуста трошечки всяде і тоді вже буде легше перемішати. Накриваємо все кришкою, готуємо ще 20 хвилин, але вже на меншому вогні.
Також таку капусту можна використати не просто як самостійну страву, а як начинку на смачні пироги. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!